Махрові рушнички першого сорту, ціна 5,5 євро за кілограм, в лотику 15 кілограм.
15 кілограм, ціна 3800 гривень. Хочете цей кульочок? Хочете цей кульочок? Який хочете, такий до вас поїде.
Ось такий приємно жовтий, такого середнього розміру рушничок.
Ідеальний стан рушників. 3800 за 15 кілограм. Добре, йдемо до ігрушок.
Супер красивий.
Бачу, що не цікаво.
Наступний це буде у нас ось такий оранжевий. І важливо, що вони махрові, справді махрові.
Хоча вони тільки сьогодні приїхали, сьогодні в продажі, завтра їх вже можна не буде.
Не такі, як зараз продають, що вони не впитують вологу.
Нагадаю, що це оптовий склад Євроманія, продаж секонд-хенду та стоку оптом, продаж товару не тільки.
Це справді якісні, красиві рушники, такі, як наші бабусі користувалися ще.
Покажіть, яка постіль, я її не розпаковую. Якщо вас цікавить подивитися, є Viber-група, є YouTube канал, там є розпаковка.
Наступний у нас буде ось такий білесенький, великого розміру.
Я її буду розложувати, її потім ще зложувати годину часу.
Гляньте.
На що там дивитись, я не знаю.
Наступний також махровий рушничок.
Є конкретно кульок, кольори ви бачите. Я пояснив, що це двохспалка, півторачка плюс намакасники.
Ось такий коричневий, гляньте. Стан ідеальний, перший сорт, ціна 5,5 євро за кілограм.
Якщо цікавить, беріть. Якщо хочете подивитись, переходите у Viber, пишете менеджеру, він вам скидає відеообзори.
Наступний у нас буде ось такий біленький
У нас є відеообзори на YouTube каналі.
з дизайном, пудровий.
Зараз я вам просто покажу.
Також махровий, стан ідеальний.
Якщо підходить, забираєте і все. Плюс, дивіться, ви зараз перейдете в Viber, ви зараз напишете менеджеру, ви зараз купите цю постіль по відео, заплатите 3200 і плюс доставку.
Далі червоний, ось такий дитячий з Бетменом, чи що це? Ще один великого класного розміру.
Я вам пропоную зараз купити постіль за 3000 гривень, це вже мінус 200 гривень, плюс безкоштовна доставка.
Зелений ось такий, гляньте.
За 3000 гривень мішок у вас вдома.
Це все якісні рушники, не фуфло якесь.
Вирішувати вам.
Сіренький.
Йдемо далі. По іграшках. Ціна постілі 3000, рушнички бомбезні 3800.
Ось такий красивезний. Біленький.
Хто хоче іграшку?
Гляньте.
Дуже просто зробити замовлення, щоб отримати сьогодні безкоштовну доставку.
Ось такий дівчачий з лялечкою.
Пишете прізвище, суму, за що ви саме хочете.
Білесенький, ще один. Класика просто.
Рушники 3800, пишемо прізвище ваше, і він їде до вас, безкоштовна доставка.
Біленький більшого розміру, ось такого.
Хочете постіль, пишете так само прізвище і постіль їде до вас.
Далі в нас буде ось такий малиновий. Перший сорт. Ви що?
Дивіться.
Ну це скарб.
Хочете світлішу, хочете темнішу, 3000 ця, 3000 ця.
Це просто скарб. Гляньте, великий ось такий оранжевий.
В прямому ефірі безкоштовна доставка.
В квітковий принт рушничок ось такий.
Рушник дорожчий, 3800 і безкоштовна доставка.
Класний ментоловий такий колір.
Так, рахуємо іграшки.
Далі ось такий. Зараз покажу. Ой, не можу. Ось такий супер пахучий, махрові. Ну, це скарб. Гляньте. Розміри різні, дизайни різні.
Так, 2500 гривень. За 2500 практично 12,5 кг. Нехай, щоб не плутатись, 13 кг.
У нас такий легесенький.
2500 гривень. Хто хоче їх замовити, ви можете зараз в прямому ефірі купити, плюс отримати безкоштовну доставку.
Ось такий.
Ось така іграшка зразу.
Жовтенький, такий ніжний, пастельний, я б сказала.
Ось такий пенал. Чи папка, як то там закритий.
Гляньте, просто гляньте на якість цих рушничків.
Отак відкрила, ова, і дитина має чим поігратися.
Ну вона ідеальна просто.
Ще одна ляля Ангола.
Я вже не знаю, скільки разів сказала ідеальні.
Ще одна дівчинка, яку теж треба одіти.
Ідеальні махрові рушники. Ну,
Так, далі.
це десь просто купити поштучно, це шалені гроші будуть ну, за такі якісні рушники.
О, поливати квіточки. Ну, хто що хоче, то буде то робити. Ціна 2500 гривень.
А тут 5,5 євро за кілограм, в лотику 15 кілограм.
Класно. Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище, Або м'ячик якийсь, або щось. Оце м'ячик. Треба надути і буде м'ячик.
Ось такий.
Далі, дитині пенал до школи.
Ось такий кольоровий.
Нагадую, ціна 2,5 тисячі за 13 кілограмів грушок.
Білесенький базовий.
Медведик, який на батарейку.
Далі у нас буде голубесенький.
Ось так він виглядає. Такі два дракончика мушкетів.
Боже, як вони обалденно пахнуть.
Яка тут тачка, ви просто подивіться на неї.
Ще один великого такого розміру в класних кольорах.
Ось така тачка. 2500 гривень.
Все, ми з вами розпакували лотик на 15 кг справді махрових, якісних рушничків за ціною 5,5 євро за кілограм.
Так, ось така машина. Ще одна маска.
Навіть не знаю, скільки тут штук, думаю, десь до 30 точно.
Теж зіркові. Подушка.
Розміри різні, кольорова гама абсолютно різна, тому кожен знайде щось для себе.
Ще одна пара взуття. 2500 гривень плюс безкоштовна доставка.
Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
Так, дитині жилет плавати.